Іван Гринь народився у серпні 2022 року з вагою 650 грамів на 24-му тижні у Сумському обласному перинатальному центрі. Там він перебував з мамою близько місяця.
Спочатку, да, дійсно, у перинатальному центрі, ну як, було важко, ти йдеш кожні 3 години до дитини, а ну, лікарі дивляться, але вони нічого не могли сказати, що там, ну, чи пообіцяти, що все буде гарно. Були такі ситуації, коли і переставав він дихати, і це все на моїх глазах було. Але підтримка лікарів, психологи, психіатр до мене приходив. Якби, мабуть, не вони, то я не знаю, мабуть, би там на перших термінах, то ну, може б я і здалася. Він такий сильний був, я коли приходжу, то ну, мені здавалося, що він навіть посміхається. Хоча він такий малесенький, 33 сантиметра, і, ну, як його назвали в перинатальному, мізинчик.
Нас, як нам лікарі говорили, кажуть, ви як на американських горках, у вас сьогодні все добре, більш-менш, а завтра може, ну, бути по-інакшому.
Це якраз те саме відділення, де лікувався Іван. Таких, як Ваня, на даний момент у нас нема. Десь в рік 10, 11, 12 дітей вагою менше, ніж кілограм, лікуються у нашому відділенні. Ну і десь до 20 діток менше 1,5 кілограми.
Зараз у відділенні двоє немовлят. Одне народилося з вагою майже 1,5 кілограми на 30-му тижні, інше – на 31-му з вагою 2 кілограми.
У 2022 році відсоток передчасних пологів збільшився на 3% у порівнянні з 2021 роком. Стосовно виживаємості цих діток, від 500 грам до кілограма виживаємость у нашому закладі становить 80%, і від кілограма до 1,5 кілограмів цей відсоток становить 100.
Після перинатального центру Іванко продовжив лікування у Сумській обласній дитячій лікарні.
В нашому відділенні щорічно лікується близько 700 дітей, з них десь 12%, 10-12% недоношених. Якщо брати найменших пацієнтів, то у нас найменший пацієнт наш мав 620 грам, цій дівчинці на сьогоднішній день 7 років. Потім ми виходжували дівчинку 640 грам, їй на сьогоднішній день 12 років. Це дітки абсолютно здорові.
О, де мама?
Мама Іванка пригадує, що майже перед випискою з лікарні у її сина зупинилося дихання.
Ми на 4 ШВЛах, ну, дуже тяжко, от виключили його, перевели, вроді, зняли трубочку. Я приходжу через 3 години, він опять уже на апараті. Тобто, ну, йому було трудно перейти, але він це переборов, і ми 2 неділі лежали вже з ним у патології в обласній лікарні. І все, ну, все вже якось було, і вже нас на виписку хотіли готувати, вже все. І він посинів, він перестав дихати, затримка дихання була. І от тоді опять же знову почалося ж це все, що чого.
Тоді Івану зробили переливання крові та відзначили погіршення зору. За словами Тетяни, наступного дня хлопчика відвезли до Охматдиту. У 3 місяці йому зробили першу операцію. В Охматдиті у нього також підтвердили цитомегаловірус. Єдину в Україні упаковку ліків родина знайшла в Дніпрі. З грудня Іванко вдома в Ромнах, але все ще проходить реабілітацію в Києві та у Сумській обласній дитячій лікарні.
По постконцептуальному йому тільки 3 місяці. Це був наш перший, скажімо так, візит на реабілітаційні послуги. Ми мам провели вступний, скажімо так, реабілітаційний цикл. От, і наразі десь через 1,5 місяці вони до нас завітають знову на подальше оцінювання, подальший курс реабілітаційних втручань.
Зараз реабілітацію з Іваном проходять ще 14 дітей до 3 років.
Ми з Охтирки тут приїжджаємо, лягаємо в лікарню. Ходимо на масажі на різні. Ну, раз у 2 місяці, у 1,5 місяці, отак от щось.
Головне вірить в себе, вірить в ту крихітку, в те немовля маленьке. Воно так боролося за життя, що ну, ми не мали права якось не вірити, коли в нас дитина за життя так хваталася прям з усієї сили.
Характер, мабуть, такий, якби він народився під знаком стрілець, то був би не так. Але він все, лев, воно зразу видно. Характер лева, такий, як і в папи, такий, як і в старшого братика. Показує характер, якщо щось не хоче, то вже все, не вкладеш, не посиде, не те, що хоче, те вже і вимагає.
Крістіна Члек, Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.